Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов банківський експерт Кейс Україна Євген Дубогриз. Вітання, пане Євгене.
Вітаю вас, добрий день.
Отже, пане Євгене, хочемо з вами обговорити про те, чого нам чекати від економіки наступному році, що буде, чого не буде і на що розраховувати.
Я би почав спочатку з того, чого нам не чекати наступного року.
Угу.
Мені здається, це легше сказати на цьому етапі, бо дуже велика невизначеність, абсолютно незрозуміло, що буде, прецедентів в економіках інших країн, такого як в нас, принаймні, останні 70 років не було.
Так.
Окей, але перейдемо до того, чого не буде в Україні. Не буде голоду. Тобто в нас абсолютно достатні потужності нашого аграрного сектору і нашого харчопрому для того, щоб всіх українців забезпечувати їжею, для того, щоб робити необхідні запаси, для того, щоб цю їжу експортувати і отримати за це експортну виручку. Тому голоду не чекаємо. Друге, в нас не буде зубожіння. Зубожіння в тому сенсі, що людям в Україні дійсно грошей від держави, від своїх близьких, зарплат, хто десь буде працювати, да, вистачатиме для того, щоб свої базові потребності вдовольнити. Тобто сплатити комунальні послуги, сплатити за їжу, сплатити за одяг, транспорт і всі ці речі, які нам потрібні.
Але, пане Євгене, одразу заперечу вам, та, чи, можливо, для дискусії, що продовжити, ООН прогнозує, що в наступному році 55% українців будуть жити у бідності. Чи це не означає зубожіння?
А знаєте, є такий дуже старий ще радянський жарт. Він звучить так: в них там та в США афроамериканці не доїдають. Можна нам надіслати, будь ласка, те, що вони там не доїдають? В нас різні абсолютно стандарти, що вважати зубожінням. Те, що за стандартами ООН, за стандартами міжнародних організацій, те, що вони вважають, там, умовно кажучи, жити на 30 баксів в день, якщо це менше, це вже бідність, да, в нас це, в принципі, я б сказав, що зарплата там може навіть вище середньої в багатьох регіонах, $30 на день. Тому я маю на увазі зубожіння не в термінах ООН, зубожіння не в термінах американських афроамериканців, да, а зубожіння в термінах до того, як ми до цього ставимо, що нема що їсти, нема в що вдягнутися і нема чим заплатити за комуналку. Це буде.
І чого ще не буде, чого не чекати?
Чого не чекати? Неприємну штуку розкажу, економічного зростання. Я би на наступний рік його не чекав. Тобто будь-яке зростання, яке буде там вище, умовно кажучи, 5%, це буде величезне зростання ВВП, це буде величезний бонус і велике щастя для нашої економіки. Чому? Тому що інфраструктура енергетична в нас дуже сильно поруйнована, а від неї насправді і промвиробництво, і просто виробництво будь-чого залежить вкрай сильно. Не чекати наступного року репарацій, тому що навіть якщо у січні ми візьмемо Москву, наприклад, то тут візьмемо так, помріємо, все одно треба будуть місяці і роки для того, щоб механізм відшкодування нам тих коштів, які Росія нам винна, я тут тільки про фінанси, це займе у кращому випадку місяці, у гіршому багато років. Не чекати вільного руху капіталів наступного року, тобто з України ще не можна буде легально вивести кошти, так само, як не можна було їх вивести, починаючи з 25 лютого цього року. На це багато людей, особливо там молодих, розраховують, що от 23 квітня, як Нацбанк колись ти сказав, знімемо обмеження і можна буде купувати акції Apple, Tesla, Microsoft і все інше. Ні, цього не буде наступного року, і ці гроші краще інвестувати в ЗСУ, купивши, наприклад, військові облігації. І це, принаймні, буде правильніше, з моєї точки зору, ніж підтримувати іноземного виробника. От цього, мабуть, що не буде наступного.
Пане Євгене, цього не буде, незважаючи на те, скільки триватиме війна?
Да, цього не буде саме так. Я дякую, що правильно зрозуміли. Цього не буде, незважаючи на те, скільки війна ще триватиме. На жаль.
Пане Євгене, от щодо сільського господарства, один із експертів нам розповідав, що значно впали доходи аграріїв у зв'язку з тим, що неможливо продати те саме зерно, олію за такою ціною, яка була б прийнятною для аграріїв. І, власне, що зараз Росія гальмує оцю зернову угоду, і краще б вона з неї вийшла, і тоді більше б було експортовано зерна з України.
Ну, з другим твердженням абсолютно погоджуюсь. У всьому, що бере участь Росія, це дуже погано. Якщо там є десь Росія, то значить, що там щось іде там не так, і це невигідно насамперед нам. Проблема в тому, що а як ми можемо Росію з цієї зернової угоди викинути? Я думаю, що всі наші аграрії, всі наші партнери, уряд, да, був би дуже щасливий, якщо б Росії там не було в тій угоді, і ми просто, як раніше, вивозили зерно під гарантією інших країн. Ми цього, на жаль, просто не можемо робити фізично, бо там російські кораблі ходять, в тому числі і військові, і не всі з них пішли, куди їм потрібно йти. Ось. Що стосується першого твердження, розумієте, якщо агроекспорт іде, якщо зерно вивозиться, це означає, що аграріїв влаштовує та ціна, яку пропонують наші партнери. Можливо, не всіх. Можливо, дійсно ціни впали, тому що зросли дуже сильно ціни, щоб це зерно доставити до порту, особливо якщо це залізницею йде через інші країни. Зросли витрати на страхування, і вони лягають не тільки на споживача, але й на виробника. Росте маржа трейдера часто, і це завжди неприємно, а коли ти виробляєш, а заробляє там на цьому трейдер більше, ніж ти. Це просто неприємно психологічно. Але якщо експорт іде, якщо угода відбувається, це означає, що ціна принаймні влаштовує наших аграріїв.
Та не влаштовує, просто діватися нікуди аграріям.
Да, так це означає, що влаштовує. Коли діватися нікуди, людина каже, я це бачу в банківській сфері дуже часто, от ключі від бізнесу, от ключі від офісу, я йду. Я не можу більше. Мене не влаштовує. Якщо цього не відбувається, значить, ну, да, з цим треба працювати, я повністю згоден, що треба якось тиснути на тих же там партнерів, щоб витрати на транспортування були менші, щоб ті аграрії, які це вирощують, щоб вони більше заробляли на цьому. Але ну, це спільне зусилля. Якщо в мене була відповідь, як це зробити, я б вам би і сказав. Мене немає.
Пане Євгене, а які головні все-таки виклики будуть для нашої влади у 2023 році в економічному плані?
Знаєте, в нас один виклик, найголовніший, з якого ми всі... Раніше, які б дискусії ми не починали, що про курс гривні ми починаємо говорити, що про виробництво, щось про це ми все одно сходимося всі на одній штуці, це вона називається еміграція з України. Що за нинішньої структури нашого військово-промислового комплексу, за такого там сусіда, як в Росію, ми маємо мати регулярну армію не менше, ніж у мирного часу, не менше, ніж 500 тисяч людей. Це означає, що для того, щоб економічно розвиватися ефективно, нам треба мати населення приблизно в 50 мільйонів. Населення має на увазі людей, які прямо зайняті в українській економіці, тому що це просто константа, яка проходить через всі часи, принаймні останні років 500 так точно, за будь-якого розвитку технологій. Один армія мирного часу не може бути більше 1% населення. Якщо більше, все, економічне зростання в нормальних темпах більше 5% в цій країні немає. Нам треба швидше. Тому оце головний виклик.
Але натомість ми бачимо, скільки мільйонів українців виїхали за кордон. Тобто, ну, нас чекає взагалі така як демографічна криза в цьому плані.
Абсолютно, абсолютно. Да.
Да, і тому це і є головний виклик, як повернути тих, хто вже поїхав, українців, як привернути в Україну тих мігрантів, які є в інших країнах, в країнах Близького Сходу, не знаю, в Туреччині, там, можливо, є якихось там людей навіть з наших ворогів. Але це ключове. Економіка не існує без людей, які б капітали не були. Гроші нам дадуть, тут я впевнений.
Пане Євгене, а як їх можна повернути, якщо, ну, як прогнозують деякі економічні експерти, наступного року курс долара буде падати, ну, тобто гривня буде зміцнюватися і буде зростати безробіття?
Де взяти людей? Я не зовсім, чесно кажучи, розумію, як ці речі пов'язані, тому що міграція – це, за великим рахунком, це не тільки економічні фактори, це фактори, наскільки людям комфортно тут жити, наскільки легко відкрити бізнес, наскільки держава як провайдер послуг приязно ставиться до людей, наскільки цим людям допомагає там за рахунок інших платників податків. Тоді безробіття та курс – це речі, вони більш такі, знаєте, короткострокові. Тут треба думати, що зробити так, щоб в Україну хотіли їхати люди. Навіть не в економічному плані, а в плані соціальному, в плані культурному. Вибачте, що я не дуже про економіку, але це питання демографії, воно ключове для нашого розвитку, особливо зараз. І держава, головний виклик – це як створити ці умови, щоб люди хотіли жити в Україні. Не в Польщі, не в Словаччині, а саме в Україні.
Ну, це можна говорити в мирний час. У воєнний час багато людей не повертаються в Україну лише з однієї причини, бо війна.
Абсолютно. Да, багато людей виїжджають, бо війна, багато людей виїжджають, бо обстріли. Тому, але що можна на цьому етапі зробити? Зробити принаймні всі регуляції, всю нормативку, всі документи, всі інструкції, які потрібні для того, щоб завтра війна закінчується, і ті люди, які повертатимуться з-за кордону наші, вони хочуть повернутися, вони знають, що їх чекають. Люди з країн Близького Сходу, які можуть і вміють працювати, в мене біля будинку декілька таких торгових точок, де вони працюють, щоб вони знали, що їх в Україні там чекають, вони тут зможуть заробити і жити безпечно. Для цього, крім того, щоб закінчилася війна, треба ще тонни, ну, я не перебільшую, в паперовому вигляді змін до норм, регуляцій, політик та поведінки, майндсету, як кажуть англійською мовою, настрою чиновників.
Гаразд, Гаразд, а владі немає часу до цього чи немає бажання?
Чи немає спеціалістів?
Я думаю, немає розуміння цього. Дивіться, бо влада вирішує, правильно вирішує, класно вирішує абсолютно поточні завдання. Залучити гроші. Така задача там стояла у травні-червні, коли друкував Нацбанк гроші, бо не було де їх взяти. Залучили. Наступний рік нам вже грошей вистачить. Наступна ця – залучити зброю. Зараз нам дають зброю, все більше і більше зброї і даватимуть надалі. Тому влада, ті люди, які вміють комунікувати з партнерами, вміють взагалі комунікувати і віддавати накази, там читає президент, да? Вони дуже класно зробили свою роботу взяти в партнерів гроші, взяти в партнерів зброю. А тепер задача, що зробити, щоб в нас економічний розвиток був після війни. Для цього треба ці підвалини закласти. А цього, мені здається, що у владі це ще розуміють гостроту цієї проблеми на цьому етапі не всі. Або не вважають це першочерговою проблемою.
Пане Євгене, і ще вам заперечу, що влада не все зробила для того, щоб взяти гроші. Ну, тобто, гроші взяли, але нам не можуть давати гроші постійно і безмірно, так само і воєнну допомогу. Був заклик керівника уряду Дениса Шмигаля перевести економіку на воєнні рейки. За 10 місяців ми могли би вже налагодити виробництво в себе безпілотників, там ще якихось відповідних систем, які були розроблені до війни. І це ж теж зайнятість людська, і це теж економіка, і це теж і водночас посилення обороноздатності. Але ми далі просто просимо грошей і просимо зброї.
Мені здається, що не так все легко це розвернути за наказом зверху. Дуже часто, і мені колись здавалося, що треба просто дати зверху наказ, грюкнути кулаком по столу і все з'явиться. Написати указ, перевести економіку на військові рейки, і вона стає на військові рейки. Економіка вже і так на військових рейках. Економіка працює, основна задача – це забезпечити фронт, заробити гроші, щоб дати гроші волонтерам, які дадуть гроші армії, які забезпечать всім необхідним. Вже дуже багато виробництва, умовно кажучи, одягу, їжі в нас розвернуто для того, щоб фронт забезпечувати. Розвернути Серійне виробництво зброї з західних технологій, за західними зразками за 10 місяців, це можливо лише за повністю командної економіки. Я думаю, що якщо б в нас зараз була економіка, бо часто сприймають військові рейки як щось Радянський Союз, де все регламентується зверху наказом товариша Сталіна, то нам би це ще менше сподобалося, ніж те, що те в економіці, що ми маємо зараз. Нам треба гроші, ми їх дістали за кордону. В партнерів є чітке розуміння, що нам треба допомагати, що наша економіка може, вона працює класно для того, щоб забезпечувати пенсіонерів, вчителів, лікарів, освітян, дітей. Для цього ми сплачуємо досить податків, економіка працює. Для того, щоб воювати, нам грошей не вистачає. Ми не планували нашу економіку під війну ніколи. І тому оці от гроші, на які ми воюємо, вони йдуть від партнерів. Ті гроші близько 130-150 мільярдів гривень на місяць, яким треба забезпечувати внутрішню нашу економіку, я ж кажу, пенсіонери, діти, вчителі і лікарі. Цих грошей нам вистачає. Ми їх збираємо з наших платників податків, таких як ми з вами.
Пане Євгене, і останнє запитання, то куди вкладати гроші тим, у кого вони є?
Мені здається, я не наполягаю, що найкраща інвестиція, яка зараз є, це інвестиція в ЗСУ. Бо якщо ЗСУ будуть неефективно воювати чи не матимуть забезпечення, то вже не важливо, скільки ти там акцій Apple купував, куди інвестував, цих грошей просто не буде фізично в тебе. А тому я, наприклад, інвестую в ЗСУ, купуючи військові облігації. Це не дуже високий дохід зараз, але принаймні це гроші йдуть за потребою. Ці гроші йдуть на фінансування. Ну, це найкраща інвестиція, яка може бути.
Дякуємо, пане Євгене, за ці коментарі і за участь в нашій програмі. Євген Дубогриз, банківський експерт Кейсі Україна, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. На все добре.
На все добре, дякую вам.
До побачення.